Вітаю вас, дітки, на занятті з фізкультури. Сьогодні до нас в гості завітав друг і помічник Світлофорчик, щоб нагадати нам про безпеку дорожнього руху.
Виграють у світлофорі три веселі кольори, і ніколи їх не згасять ані дощ, ані вітри. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже. Світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. Загорівся зелений колір, переходить пішохід, а червоний колір світить, це сигнал стояти слід. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже. Світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже. А як жовтий колір бачиш, почекати варто теж. Подружись із світлофором, лихо завжди обминеш. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже. Світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
А ще у світлофорчика є надійні помічники – дорожні знаки. Один з таких – пішохідний перехід. Треба знати всім як слід пішохідний перехід. Тут малесенька людина попереджує машину. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Знак велику силу має, він машини зупиняє. Дітки, допоможіть тваринкам перейти вулицю. Ідемо на пальчиках, як лисички. Ідемо на п'яточках, як собачки. Пересуваємось, як ведмедики, на зовнішній стороні стопи.
Ідемо як півники, високо піднімаємо коліна. Знак «Підземний перехід». Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак «Підземний перехід». Вниз по сходинках спустився, під землею опинився. Пішохід веселий радий, шумна вулиця позаду. А ми з вами, малята, виконуємо вправи для гарної постави. Доріжка для велосипедистів. Транспорт стане, не пройде, коли я на місці. Я для тих, хто пішки йде, і велосипедистів. Лягаємо на спинку.